Відважні, мужні, непохитні. У найскладніший період окупації Ірпеня та Приірпіння вони допомагали евакуйовувати людей, які не могли самостійно пересуватися. Вони особисто вивозили немічних містян з Ірпеня, Ворзеля та Бучі. На сесії Ірпінської міськради медаллю за заслуги перед містом Ірпінь нагородили начальника Бучанського районного управління Де Ес Ен Ес України Юрія Буренка, начальника другого Де Пе Ер Зе Олега Ляхевича, заступника начальника управління, начальника відділу запобігання надзвичайних ситуацій Юрія Кириченка, заступника начальника загону з організації реагування на надзвичайні ситуації Віталія Фареника та начальника караулу тридцять шостої Де Пе Ер Че Олександра Пянківського.
Сьогодні ми відзначили наших пожежників, наших рятувальників, які саме ці хлопці і ще деякі вони допомагали перше по евакуації. Вони допомагали наших містян, ті, які не могли самі пересуватися, на ношах переносити через річку Ірпінь, і відправляли ми їх на Київ. Далі вони дуже потужно допомагали, коли були зелені коридори в Ірпіні, в Бучі, в Гостомелі, в Ворзелі. Вони особисто їздили і рятували, забирали мешканців. Я їм дякую за ту велику роботу, яку вони в важкий час для нашої громади, для країни вони підставили плече.